Жінка проживає у селі Зборів. Пенсіонерці 78 років. У будинку мешкає самотньо. Увечері хтось наполегливо почав стукати у вікно. Бабуся перелякалася, відразу зателефонувала сусіду.
В цей час зловмисник розбив вікно, проник до приміщення. Він наніс тілесні ушкодження для жінки, викрав її гаманець, мобільний телефон.
Вчасно навідався сусід. Злодій відразу втік. Втім, зловмисник встиг добряче побити бабусю. Вона отримала закриту черепно-мозкову травму, забої обличчя, тулуба, перелом ребра. Зараз перебуває у лікарні. Вже наступного ранку міліціонери затримали злочинця.
Це 48-річний Іван з Тернопільщини. Зловмисник пішки йшов до Млинова. Згодом слідчі з'ясували, що даний чоловік раніше засуджений за скоєння вбивства. Після декількох років колонії його відправили на примусове лікування до Волинської психіатричної лікарні, звідки він втік.
Не пройшло навіть і доби, як чоловік втік з психлікарні і вже встиг скоїти даний злочин. Зараз він перебуває під вартою у психлікарні Острога. Проти колишнього вбивці знову відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 12 років за ґратами.